Сплатити проїзд в трамваях і тролейбусах нашого міста буде можливо за допомогою карти будь-якого українського банку. Миколаївелектротранс тестує новий електронний квиток. Про те, як велася розробка нової системи і чи можна придбати квиток по-новому, дізнавався наш кореспондент Сергій Лисюк.
Нова система оплати проїзду в трамваях та тролейбусах Миколаївелектротрансу дозволить містянам придбати електронний квиток за допомогою картки будь-якого банку України. Раніше така можливість існувала лише для користувачів Приватбанку. Як зазначає директор підприємства Юрій Сметана, розробка системи велася з серпня поточного року.
Оплата за проїзд QR-кодом була розроблена спільно з Монобанком, і від завтрашнього дня зможуть всі користувачі електричним транспортом оплатити за проїзд, не зважаючи на те, яким банком вони користуються. Лише потрібен смартфон і через камеру телефона просканувати QR-код, який виведе на віконце для оплати.
Срок дії квитку після оплати обмежений, однак його можна використовувати при пересадці на будь-який транспорт електротрансу. Це дозволить містянам не переплачувати зайві кошти за проїзд.
Протягом години людина, оплативши один раз, зможе їздити певну кількість разів, яка йому потрібна. Тобто пересісти по маршрутам з трамваю на тролейбус, з тролейбусу на трамвай, з тролейбусу на тролейбус, з трамвая на трамвай. На це йому дається одна година. Знову ж таки, після оплати за проїзд в нього йде зворотній відлік на вже сплаченому квитку, і він може контролювати, скільки в нього часу залишилося.
Як зазначають на підприємстві, розробка подібної системи оплати зумовлена розгалуженістю банківської системи в Україні. Для електротрансу важливо надавати максимально комфортні послуги для мешканців Миколаєва.
Також це зумовлено тим, що в цьому році у нас значно збільшилась кількість оплат за допомогою QR-кодів. Якщо в минулому році це було близько 9% від всіх придбаних квитків, то на сьогодні середня за 11 місяців ми маємо 23% сплати за проїзд QR-кодами, а за листопад місяць 27%.
Наразі нова система оплати проїзду проходитиме стадію тестування. Можливість придбати електронний квиток за допомогою QR-кодів Приватбанку також діятиме паралельно. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».